Не будьте байдужими. Не будьте байдужими до наших воїнів, живих, поранених, до загиблих воїнів. Не будьте байдужими до їхніх сімей. Я сьогодні радію, бачачи таку кількість людей, тому що, на жаль, в Рівному, коли на Майдан привозили перших вбитих героїв, площа була заповнена, вона була переповнена людьми. Транспорт зупинявся не через те, що хотіли постояти, а через те, що людей було стільки. А зараз дві-три труни і 50 людей. Це не та ціна, яку платять наші герої. От я сьогодні тут дивлюсь на батьків, на дружину, але тут ще стоять куми, дітей, яких Олександр похрестив, може б, він хотів каравай нести на весілля, але ворог, російська ракета прилетіла, його вбила. Пам'ятаємо про це. Найбільше вбиває байдужість. Коли ми перестанемо плакати, співчувати, приходити на похорони до них або зустрічати їх з війни, перестанемо, тоді і ворог зможе нас перемогти. А якщо ми будемо єдині, один одного любити, підтримувати, то тільки так ми зможемо вистояти, перемогти і мати нашу незалежну українську державу. Амінь.